До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. З нетерпінням ми чекаємо, аби ви підписувалися на YouTube канал та соціальні мережі. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Майстер-клас у Мудрику, що виготовляли діти цього разу. Волейбольні змагання у Бродах, результат гри. Патріотичний захід у Бродівському педагогічному коледжі. Про ці та інші новини далі. У центрі раннього розвитку «Мудрик», що у місті Броди, виготовляли стрітенську свічку. Побувала там наша знімальна група. Цьогоріч вперше з переходом на новоюліанський календар свято зустрічі Ісуса з народом відзначатимуть 2 лютого. Саме слово «стрітення» перекладається як зустріч та радість. Незадовго до цього свята зібралися діти від 3 років та старші, щоб спільно із організаторами виготовити власними руками комплект свічок. До речі, майстер-клас організували напередодні Стрітення Господнього. Дійство розпочалося із перегляду презентаційного ролику, з якого малеча та дорослі дізналися про життя святого праведного старця Симеона Богоприємця, іудейського праведника, який був прикладом правдивого християнина. До речі, праведний Симеон Богоприємець і Анна Пророчиця є святими, адже їхні образи тісно пов'язані із Стрітенням Господнім. У час, коли Діва Марія та Йосиф Обручник принесли немовля Ісуса Христа у Єрусалимський храм, Симеон та Анна були першими, які розпізнали у дитині Месію, Спасителя світу.
Праведність – це чеснота людини, яка прагне не грішити ні думкою, ні словом, ні вчинками.
Зацікавила діток змістовна розповідь про значення стрітенської свічки, звичаї та традиції її запалювання. Пізніше дітлахи ознайомилися із правилами, яких слід дотримуватися під час виготовлення стрітенської свічки, адже вона є дороговказом душі. Світло свічки є символом Христа. Стрітенську свічку шанують, адже вона наповнена великою духовною силою і Божою благодаттю.
І в кожній хаті дуже-дуже гарно мати, то є такий оберіг мати в кожній хаті свічечка. Ви чули, як говорилося на екрані, що це є дуже від громовиці, що це є від всякої тривоги. Їх запалюєте в хаті, чуть-чуть посвітили. І навіть є ще таке, що, от, наприклад, береш свічечку в хаті, ідеш в якийсь кут, і є таке, що, ну, я не знаю, чи це притчі, Чи це просто, чи то воно правда. От ідеш по хаті, світиш, і якщо десь щось не так, воно в якомусь частинці хати дуже тріщить сильно. От колись таким полум'ям тріщить сильно, а десь все нормально, воно не тріщить.
Під час виготовлення свічок виникали труднощі, але спеціалісти допомагали кожній дитині. Організаторка розповіла та водночас виготовляла свічку, а це, у свою чергу, вплинуло на якість, послідовність, акуратність її створення. Кожна дитина уважно слухала, а опісля вже почала власноруч створювати таку красу. Отож, під час дійства було виготовлено декілька свічок, одна з яких слугувала зразком. Протягом дійства панувала атмосфера добра, світла, любові, а усі дітки отримали початкові навички по виготовленню свічки власними руками, розвинули логіку, уважність та пам'ять.
Пам'ятаємо, що ми трішки маємо залишити гніту, він має виступати, бо нам його потрібно буде запалити. Пам'ятайте, що нам трішки треба залишити. Бачите, отак приклали і легенько так пальчиком притиснули, щоб він приліпився. Зафіксували і зараз помаленьку ми будемо це скручувати.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича відбувся цікавий пізнавальний захід. Докладніше у сюжеті. Для студентів першого курсу провели цікавий захід під назвою «Акт злуки. Символ єднання та соборності». Розпочалося дійство з хвилини мовчання. Опісля бібліограф Бродівської центральної міської бібліотеки розповіла більше про соборність нашої України.
На офіційному рівні з метою утворення єдиної української держави. Але завдяки нашим героям, які щодня виборюють нашу єдність, самостійність, ми маємо можливість сьогодні зібратися і почерпнути цікавої, корисної інформації для себе.
На заході розповіли про різні книги, а також були зачитані поезії, які були написані під час повномасштабного вторгнення у 2022 році. А сама збірка мала назву «Поезія без укриття». Вона має художній опис першого місяця війни. У ній представлено вірші 70 українських поетів.
Ти український воїн, мужній і відважний, і захищаєш нас в запеклій боротьбі. Хай береже Господь, мій друг, чийсь син, чийсь чоловіче, хай побратимів твоїх янгол захистить крилом. Героям слава! Перемога ближче й ближче. Зустрінем вас обіймами й теплом.
Ти мій герой, сьогодні і назавжди, і світлий ранок завдяки тобі. Героям слава! Слава Україні! Ми сильні разом, нам є що берегти.
У цей день студенти мали змогу написати на паперових сердечках і зазначити, що для них означає День Соборності України. В подальшому їх прикріпили до одного плакату, а також поділилися своїми враженнями від заходу.
Наступне видання пропоную вашій увазі Михайла Степановича Пасічника «Історія України. Навчальний посібник». Цей посібник був виданий у 2006 році видавництво «Знання» у Києві. Також ми дізнаємося про питання становлення української державності, релігійні і політичні принципи утворення нації, розвиток культури, ужиткового мистецтва та ремесел.
Цей захід нам знову ж дав збагнути, наскільки наша історія та багата, наскільки наш народ сильний духом, та що ми це все маємо берегти і мусимо до останнього показувати, що ми єдина нація, і яка має мати свою державу, і ми мусимо за неї боротися.
По завершенню дійства кожен студент отримав нові знання про нашу соборну Україну.
Сьогоднішній захід був присвячений до Дня Соборності України. Патріотична мандрівка, акт злуки, символ єднання та соборності. Дуже важливо у теперішній складний час для України проводити подібні заходи, адже вони закликають нас, українців, бути сильними, відважними, берегти свої звичаї, традиції і передавати їх з покоління в покоління. Слід також зазначити, що наша Бродівська центральна міська бібліотека активно співпрацює з Бродівським фаховим педагогічним коледжем імені Маркіяна Шашкевича. Ми постійно проводимо такі спільні заходи. Таким чином маємо за мету долучити більше наших студентів, щоб вони більше знали і проявляли, і мали можливість показати свої знання, вміння і навички.
Дякуємо, що ви нас захищаєте. Бажаємо міцного здоров'я. Повертайтеся живими! Слава Україні! Героям слава!
Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online. У Бродах знову змагалися у спортивному залі. Тут організували волейбольні змагання. Які команди зустрілися і з яким результатом завершилася гра, дивіться у сюжеті.
У спортзалі Бродівської гімназії імені Івана Чуша відбувся матч чемпіонату Львівської області з волейболу серед юнаків «Дитяча ліга». У цей день зібралося дві команди – ДЮСШ з міста Броди та «Спорт для всіх» із міста Городок. Гра була напруженою, кожна із команд була сильною, але у цей день мала здобути перемогу лише одна команда, яка мала би продемонструвати найкращий результат. Завдяки злагодженим діям гравців команди на полі можна було здобути перемогу. І у цей день удача посміхнулася господарям поля ДЮСШ міста Броди. Вони вирвалися вперед із рахунком 3-0. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати, і сьогодні ви дізнаєтесь про новини з навколишніх 15 громад. Міжнародний фонд охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат», який є представником дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ за сприяння служби у справах дітей Берестечківської міської ради, надав допомогу у вигляді зимового одягу та взуття близько 45 дітям віком від 1 до 8 років, що проживають у Берестечківській громаді.
Фондом було обрано найуразливіші категорії дітей, а саме дітей з особливими потребами, ВПО, які опинились у складних життєвих обставинах, багатодітні сім'ї з числа одиноких матерів чи батьків. Громада щиро вдячна за надану для наших дітей допомогу у такий важливий для країни час. 19 січня в Перемильському ліцеї Берестечківської громади було проведено Стус-фест «Дорога болю» із учнями старших класів. Дев'ятикласники підготували цікаві факти із життя письменника, зачитали поезії. Мовники ліцею організували перегляд фільму «Заборонений», торкнулися спогадів друзів, родичів Василя Семеновича, прослухали листи сумління до сина Дмитра. Тільки тепер, у незалежній Україні, намагаємося віддати геніальному поетому належну шану. Бог не часто дає нам велетнів духу і таланту. Це гордість і слава народу. На прикладі життя і діяльності таких людей, як Василь Стус, будуть виховуватися прийдешні покоління. Безліч дітей по всьому світу щодня мають можливість, іноді навіть самі того не розуміючи, винайти для людства необхідні речі. Прагнення винаходити – це природній стан усіх дітей. Батут, снігохід, хутряні навушники, екопапір, крісло-гойдалка та багато інших винаходів подарували людству саме діти. Так, 17 січня ліцеїсти 3 А класу Берестечківського ліцею та вихованці садочку «Світанок» села Волиця Лобачівська провели пізнавальний день, присвячений Дню дітей-винахідників. Під час проведення заходу діти розкривали свої творчі ідеї бути дослідниками-винахідниками, інженерами та конструкторами-будівельниками. Маленькими кроками до великої перемоги. Вчителі, учні та працівники Смолявської гімназії Берестечківської громади виготовляли окопні свічки, які невдовзі поїдуть на передову зігрівати наших захисників. До цієї благодійної справи також долучилися небайдужі жителі села Смолява. Тож учасники заходу закликають долучатися до благодійної справи та приносити металеві банки, гофрований картон, парафін, віск до школи для подальшої можливості продовжувати виготовляти окопні свічки. Працівники Центру надання соціальних послуг Берестечківської міської ради на чолі з директором Ларисою Лящук та фахівцями із соціальної роботи з продуктовими наборами відвідали сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах. Сніговик – один із найулюбленіших символів зимових свят та розваг. У багатьох країнах 18 січня святкують Всесвітній день сніговика. Вихователі старшої групи «Сонечко» садочку «Малятко» Берестечківської громади підготували та провели з вихованцями заняття на тему «Веселий сніговик». Цікавий і захоплюючий зміст заняття сприяв формуванню дітей пізнавального інтересу, розвитку уяви та фантазії. Також до цього свята долучилися вихованці садочків «Сонечко» села Перемиль та «Світанок» села Волиця Лобачівська. Існує повір'я, якщо загадати бажання біля сніговика, то воно обов'язково збудеться, коли він розтане. Єдине бажання на всіх – миру і перемоги.
Отож, побачимось уже незабаром. До нових зустрічей!